Мої вітання всім, і сьогодні таке незвичайне, але досить таки цікаве відео. Називається «Кольори, які мені порадили». І як насправді вони працюють. Я гадаю, в кожного художника було таке, що от він слухає, дивиться відео, читає блог іншого художника, і той хвалить просто в захваті якийсь вид кольору, якийсь вид фарби, навіть, можливо, бренд і таке інше. І ти слухаєш, думаєш, ось, це супер круто. Ось я вам представляю всі свої кольори, які мені колись, грубо кажучи, порадили. Ось і які я використовувала чи не використовувала, наскільки це дійсно спрацювало чи ні. Про бренди ми говорити не будемо, ми будемо говорити виключно про кольори, чи часто я їх використовувала, чи ні. Почнемо з охри жовтої. Ось охра жовта від One Pure. І цю, насправді, фарбу я купила, я дуже щаслива, що я її купила, тому що вона дуже чудово працює. Одна із фарб, яких я задоволена, що її порадила. Саме охру жовту. Далі. Ось це кармалін. Да, кармалін від Classico. Classico – це італійська марка або бренд фарби. Її я купила, це було десь, мені здається, я дивилася відео Сезара Сантоса, він тоді був захоплений, можливо, зараз він продовжує роботу із портретами, але на той час він їх дуже любив, він про них багато говорив, він казав, що якщо ти працюєш із портретом, ця фарба або цей відтінок тобі дуже потрібен для шкіри. Я його купила, на той час мене портрет цікавив, тепер він мене не цікавить, і маю зазначити, що я його ось це тільки недавно почала активно використовувати у роботі із цими трояндами. Цей тубик або ця туба пролежала у мене роки. Але з огляду на те, що фарба дуже-дуже якісна, це на неї не вплинуло. Марс оранжевий. Це також була порада, я його часто використовувала, але це досить погана українська марка, дуже погана. Абсолютно фарби дуже-дуже погані по своїй якості. Я використовувала, але захвату особливого нема. Можливо, я її не відкрила достатньо. Є така річ, що доки тобі не потрібно буде працювати з якоюсь окремою палітрою, ти можеш не розкрити потенціал фарби. Але коли ти з палітрою працюєш, ти її можеш розкрити просто таки чудово. Тож це не факт.
Далі, кіновар. Це імітація кіновару від One Pure. Я почула про цю фарбу в якійсь, почула, прочитала про цю фарбу в якійсь книжці. Мабуть, про Рембрандта, якщо я пам'ятаю, чи про кого. От цієї деталі я не запам'ятала. Собі навіть записала цю назву фарби, я її використовую досить таки рідко. Але вона дуже приємний колір, дуже приємний колір. Ось новий тюбик від Роси. Я ще не купила ці фарби, я їх навіть ще взагалі не випробовувала. Я тільки-тільки їх купила, і це англійська червона. Про цю фарбу також я багато чула від різних художників, її багато хто любить, але я не знаю, що я цей колір не використовувала, не знаю. Тож, це ще під знаком запитання. Маджента. Мадженту я чула, про неї говорить Ендрю Тішлер, вона завжди в його є. Але тут питання в нього один із видів мадженти, не сама чиста маджента, яка тут, а один із видів. От ту, яку він називав, я її, особливо, якщо відверто, не дуже шукала, але в Роси я побачила мадженту, думаю, спробую. Ось я її вже на цю палітру е, вийняла і маю зазначити, що вже колір мадженти я її складала. І хочете, скажу, що це за колір, з чого вона складається, цей колір. Отже, це з індійської червоної, сірої пейної, караплаксіки рожевий, ультрамарин синій, ультрамарин рожевий і карміна. Це стільки багато різних потрібно фарб, щоб в тебе вийшла одна маджента. Оце мій створений заміс фарби, а оце маджента ще ось руки замурзані внаслідок цього. Тож, маджента то дос, досить таки непоганий відтінок, мені він сподобався в цих трояндах. Наступний цереліум я також чула від одного художника, це також тюба від One Pure. Він використовувався більше для морських пейзажів, для створення неба і такого іншого. Досить непогано працює. Це один із непоганих, ось тут він є у мене, я працювала із ним у замісах зеленого. Непоганий відтінок зеленого для яскравого відтінку для дерев, досить таки непоганий. Тож, можна сказати, плюс. Зеленою це також радили робити із неї самі яскраві відтінки зеленого для дерев, для квітів, там, де сонце їх пробиває. Працює, але її використовувати дуже рідко. Чому? Тому що її Потрібно дуже мало для створення того відтінку. Дуже мало потрібно. Отже, висновок по цьому всьому, що є дуже багато фарб, які люблять дуже багато художників. Насправді, їх вони використовують, вони люблять. І питання в тому, що коли ти їх купуєш, вони в тебе можуть не використовуватись. Тому що ось, наприклад, як по прикладу цих класів, ти просто-напросто не зможеш їх використовувати, бо ти виходиш з цієї техніки, ти виходиш з цього напрямку роботи. Або як з цим Марсом оранжевим, в тебе мало часу, зусиль і бажання відкрити цей колір, а його, щоб відкрити, його потрібно добре пропрацювати. Наприклад, як із... Тут нема англійської червоної, індійської червоної, а де вона ділася? Ще є індійська червона, забула її додати. Також український бренд. Український бренд. Десь він мав бути назва його. Ага, ось він, лазуріт. Погана якість фарби, насправді. Але ця індійська червона у мене це також була порада художника, також була її опис дуже-дуже незвичайний, просто він був захоплений від неї. Маю зазначити, вона досить довго лежала, я її пробувала використовувати, але вона не давала жодного результату, доки я не почала працювати із цими трояндами, і мені не потрібно було шукати колір. Коли я почала шукати кольори, і вона відкрилася у створенні ось цієї палітри. Вона заграла особливими фарбами, її я побачила особливими фарбами, як звучить. Вона заграла особливими значеннями. Тобто я оцінила її вагу, і так, коли вона закінчиться, це буде скоро, тому що ця частина повністю загрубіла і вона засохла. Проблема цієї, оцього бренду, їх, от я не знаю, вони щось там не домішують один до одного, і вона стає каменем у тубі. Це було з Марсом чорним. Взагалі довелося цю фарбу взагалі викинути. Тож, потрібно пропрацьовувати кольори насправді. Тож, сподіваюся, вам було цікаво. Ви щось для себе отримали і по кольорах, по баченню, по тому не завжди потрібно слухати. Але якщо ти слухаєш щось, когось, хто тобі говорить, ось це буде працювати, і це саме тобі буде потрібно, це взагалі просто супер, оцінюйте це так. Так, ви витратите на це кошти, однозначно, ви їх купите, спробуєте, але є дуже велика ймовірність, що ця туба у вас завісне на дуже довгий час. Завісне, без використання вона буде. Але є інша можливість, що з часом ви таки знайдете їй місце.
І отже, ще одне. Купляєте нову тубу, купляєте новий колір, робіть із неї палітри. Вчіться робити їх на квітах, на будь-чомусь іншому, і, можливо, тоді ви зможете відкрити цю фарбу для свого живопису і отримати задоволення. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.